Стрілянина і вибух налякали співробітників цього готелю та мешканців сусідніх будинків.
Стреляют, потом взрыв, аж окна начали дребезжать. И посмотрела и зашла домой, потому что дети перепуганные.
Стріляли в Іллю Киву, кандидата в депутати та колишнього начальника департаменту протидії наркозлочинності Національної поліції. На відео з камер спостереження його автівка саме під'їжджає до готелю. Далі, розповідає жертва нападу, він зупиняється перед брамою і телефонує охоронцю, аби той відчинив ворота. Раптом почув ззаду метрів за 10 звук від пересмикування затвору. Коли закінчилися набої, невідомий жбурнув гранату.
Пошла граната, бах. Есть ряд совпадений, которые, ну, в общем-то, сохранили мне жизнь. Вот. Поэтому, если бы рвануло, потому что газовая установка была пробита. Если бы баллон газа рванул, тут бы, наверное, все попадало. То есть шансов бы выжить бы уже, наверное, не было.
Поліції наразі деталей не повідомляють, утім справу розслідують.
За даним фактом порушене кримінальне провадження за частиною 1 статті 15, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, карається позбавленням волі на строк від 10 до 15 років.
Сам потерпілий впевнений, атака біля готелю – це замовлення його конкурентів або помста неприятелів.
Как и моя профессиональная деятельность, потому что сколько я этих наркобарыг Вот. Точно так же, смотрите, сейчас с этими политическими перегонами, сколько материалов нарыли на этих кандидатов. Я же неудобно.
На місці події експерти досі шукають речові докази.